Вікторина про Різдво. Наскільки добре ти знаєш це свято?
Як найчастіше називають сміх СантаКлауса?
Яку традиційну страву подають на різдвяну вечерю в багатьох місцях? Індичку. Як звати північного оленя Санти, у якого дуже блискучий червоний ніс? Рудольф. Якого числа відзначається Різдво по всьому світу? двадцять п'ятого грудня. Jingle Bells спочатку була написана на День подяки і не мала зв'язку з Різдвом. Правда. Назвіть ці популярні різдвяні солодощі. Карамельна тростина. Як називається відома балетна постановка, яку часто показують на Різдво? Лускунчик.